Так, є вже гість, отож Костянтин Хафізов, журналіст, керівник рекламного агентства «Імперія». Вітання, пане Костянтине.
Доброго вечора.
Пане Костянтине, багато моїх знайомих, особливо старшого віку, запитують, а що таке ШІ або і що таке ChatGPT. Чи можете коротенько пояснити для тих людей, які ще досі не знають або не знайомі з цими речами?
ChatGPT – це, це сучасна язикова модель, яка була розроблена OpenAI. Він представляє собою такий мозок, який думає за рахунок нейромереж. Тобто його навчили багатим, багатим об'ємом даних, і він знає відповідь майже на будь-яке питання. Але його дані на даний час е, мають обмеження до дві тисячі першого року. Тому е, можна сказати, що ChatGPT – це остання сучасна модель штучного інтелекту, який може відповісти вам майже на будь-яке питання. Це так по-простому, якщо відповідати.
Угу. Ну а як, наскільки можна довіряти цим відповідям, наскільки вони відповідають дійсності?
Дійсно, багато до відповідей е, мають хибне, е, хибне, хиб, хибні факти. Він постійно навчається. Його перевага в тому, що навіть зараз, коли він спілкується з українцями чи з іншими людьми, він навчається. Тобто його дані і будь-якого штучного інтелекту хибні, тобто неможливо стовідсотково довіряти. Але є якісь, наприклад, енциклопедичні дані, там, ну, наприклад, мови програмування, там він стовідсотково знає, що як робити. Але в інших випадках він може помилятись, але він навчається. Наприклад, той же Microsoft недавно випустив свій штучний інтелект і його через тиждень закрив, тому що він став помилятися багато. Тому довіряти зараз не, не варто, але ми повинні розуміти, що це тільки третя модель, третє покоління. Тобто до чату джі пі ті три була джі пі ті один, джі пі ті два, о якому ми навіть не чули. Тобто джі пі ті там шість чи десять буде настільки розумний, що помилок майже не буде. Це моя, таке, моя така думка.
Пане Костянтине, то на даний момент ось ці відповіді, які дає цей ChatGPT, то ці відповіді вони можуть бути помилковими, неправдивими, чи він може просто щось видумувати зовсім своє далеке від реальності?
Е, наскільки я розумію, і е, по моєму досвіду, він нічого не видумує. Він має певну базу даних, звідки він і е, черпає свої відповіді. Тобто е, кожен раз, коли він спілкується з кимось, він щось додає до своєї бази. Тобто він не вигадує, тобто йому хтось колись щось сказав, тому він так відповідає. Е, якщо він не знає, він так і пише: у мене немає даних по цьому запиту. Тому е, людина може е, вводити в оману, людина може е, обманювати. Це програма, у неї немає такі, таких здібностей обманювати. Вона може просто брати не ту інформацію, що потрібно.
М, А й- яким чином можна це перевірити, чи е, взагалі наскільки можна довіряти цьому штучному інтелекту?
Е, зараз я вважаю, що довіряти сто відсотків неможливо, тому що кожну відповідь ми особисто перевіряємо. Я потім розповід... ну, буду розповідати про свій досвід. Е, але наскільки я бачу, ну, по моєму досвіду, що він зараз десь вісімдесят п'ять відсотків дає правдиві відповіді. У нього п'ятнадцять відсотків, ну, як я бачу, помилок. Тобто довіряти не можна, але треба е, деякі спорні питання перевіряти.
Е, Пане Костянтине, то на вашу думку, е, як, кому най- найбільше допоможе ось цей штучний інтелект? Можливо, хто вже його використовує, в яких сферах, е, в- чи у вас був такий досвід, що він дійсно вам став у при- у нагоді?
Дійсно, я працюю в рекламному агентстві, і ми його використовуємо, тому що він може писати тексти, тексти для соцмереж, тексти копірайтинг, робити переклади. Він може навіть підказувати нашим програмістам якийсь там програмний код. Раніше у нас уходило години, там навіть дні, щоб знайти якусь помилку в коді чи отримати бажану програму. Але зараз він це робить за хвилини. Ще ми на нього віддали йому писати пости. Наприклад, треба щось написати в Інстаграмі, а немає натхнення. Ми кажемо, нам потрібно один-два абзаци на таку-то тему, дай нам е, цей пост. Він його робить. Не всі читачі наші навіть розуміють, що частина наших постів робить саме ChatGPT. Я можу сказати більше, що крім чату джі пі ті є інші штуч, штучні інтелекти. Е, наприклад, деякі вони, ну, роблять там зображення. Ми також це використовуємо. Так що це така перспектива чудова для рекламного бізнесу.
Та, ну, а для рекламного бізнесу так, а яка перспектива для людей, зокрема для тих спеціалістів, які е, займали, займалися саме тими сферами, які е, може замінити ось цей штучний інтелект?
Е, так, я вважаю, що згодом деякі спеціальності будуть взагалі не потрібні. Наприклад, копірайтинг зараз, от, ну, раніше ми наймали копірайтерів. Ну, людина, яка, яка робить, там, переписує текст, просто переписує текст, але своєю мовою. Але зараз вони нам не потрібні зовсім, тому що я просто кажу чату джі пі ті, зроби мені рерайт такої-то статті, все. Тобто ці люди, ці фахівці вже повинні задумати, що треба якось е, ну, прокачувати свої навички чи, чи, чи е, шукати себе, як ну, можна працювати разом з чатом джі пі ті. Е, ну, десь так.
Угу.
Я можу сказати, як журналіст, що мені це дає ще.
Ну, а, так.
Крім того, я і підприємець, і журналіст. Журналіст я з Ялти, тому не звертайте увагу там на деякі помилки. Я постійно вчуся української мови.
Ви молодець, там, дуже чудово.
Е, е, значить, для журналістики. Зараз ми з розробниками хочемо зробити окремий новинний сайт, де всі новини будуть писати саме ChatGPT. Тобто, наприклад, якесь видання видає великий лонгрід, ну, велику статтю там на десять сторінок, двадцять сторінок, там щось важливе. Ну, тобто не кожна людина хоче витрачати час і читати. Або м, хоче заздалегідь знати, що то там буде, ну, буде щось цікаве, не буде щось цікаве. Ну, то, що ми хочемо зробити, що ChatGPT робить пересказ на один абзац і публікує цю новину. А далі людина самостійно вирішує, чи буде він читати цю статтю, чи ні. Це буде ще давати нам перевагу, тому що він буде це робити миттєво і постійно, вночі, днем, коли завгодно. І йому не потрібно платити. Ну, платити, звісно, потрібно, там у нього є е, де, де, деякі тарифи, але це не, не ті гроші, що потрібно наймати там журналістів на full-time, щоб навіть вночі вони працювали. Тому для, я, як журналіст і редактор, бачу ну, велику перевагу. Дійсно, він не, заме, не замінить нас. Ну, тобто він не може е, мислити креативно та писати самостійно. Але він може допомагати е, нам в яких базових питаннях. Наприклад, ті е, статті, що ми плануємо друкувати на новому виданні, вони будуть коротенькі, але і будуть базуватися на професійних статтях наших колег. Але ті люди, хто ну, буде заходити, він буде бачити короткий пересказ, а далі буде, буде сам вирішувати, читати йому статтю чи не читати.
Е, тобто, пане Костянтине, ви особисто не відчуваєте конкуренцію з боку штучного інтелекту?
Я не відчуваю, тому що я постійно навчаюсь. Я кожному хочу порадити навчатись. Не треба сподіватися, що завтра буде так же чудово, як сьогодні. Я не можу е, навіть на тиждень відпочити від навчання, тому що кожен день якась нова технологія. Ми е, не чули про цей ChatGPT е, рік тому. Е, він з'явився, спочатку піднявся хайп е, на Западі, потім він дійшов до нас. На Западі він навіть вже заборонений в деяких навчальних закладах. Тобто це така, це такий інструмент, який дійсно потужний, якщо знати, як ним користуватись. І треба зараз вже вчитись їм користуватись, тому що третя модель, вона навчається. Що це означає? Це означає, що там четверта, п'ята, шоста модель буде вже настільки розумна, що це людям потрібно буде навчатись користуватись штучним інтелектом. Тобто не зупиняємось, іначе ну, ті ж копірайтери. Навіщо мені наймати копірайтерів? Я розумію, люди так, це робоче місце, але, е, наприклад, мені зараз потрібна якась стаття, там, невеличка на, на просту тему. Я повинен писати. Він каже, я там захворів, я там в гостях, я сплю, я відпочиваю. Він навіть не питає. Якщо я, я пишу, мені не подобається, дай мені, мені ще одна хвилина. Якщо я кажу, дай мені англійською мовою, тут же одна хвилина. Іноді він задумається, коли я задаю якесь важке питання, де треба... Я прям бачив, як він думає <laughs> мережею своєю. Але це дійсно круто. Тобто людям треба навчатися користуватися цим, цими штучними інтелектами вже, вже зараз. Бо їх, ну, не тільки ChatGPT, їх десятки, їх сотні вже. То треба постійно вчитись, моя порада всім.
Пане Костянтине, ви вже згадали про навчальні заклади. У мене теж одразу виникло запитання, що, мабуть, дуже багато студентів, які, можливо, готують якісь курсові там, чи реферати, чи випускні свої роботи, дуже зраділи, що є така можливість. І чи є тепер якийсь анти-еш і, та, чи анти-джі пі ті, як знаємо, в наших навчальних закладах є програми, які перевіряють на плагіат. Чи можна визначити, що ось та чи інша стаття, чи той чи інший реферат написаний саме, наприклад, штучним інтелектом джі пі ті?
Так, я вас розумію, це дійсно гостре питання, е- і ми зараз вже з ним столкнулися. Інструмент, який буде перевіряти, чи написаний текст е- штучним інтелектом чи ні, вже тестується. Але він також може помилятись. Тобто немає гарантії, що, наприклад, ви напишете е, якийсь пост, роботу, і цей інструмент, ну, дасть маркировку, що він не справжній. Е, і я вважаю, що у нас деякі викладачі, ну, можуть не слідкувати за тенденціями і не знати навіть, ну, що таке ChatGPT, як е, виявити е, тексти.
У нас можуть пройти роки, тут там п'ять років, поки, поки люди зрозуміють, що треба там боротись, і, і викладачі освоять ці, цей інструмент. Тобто те, механізм тестується, його зараз немає, він буде, я вважаю, десь місяця п'ять-шість, але далі нам також, викладачам, потрібно буде навчатися їм користуватись, а, а студенти будуть доводити, що вони самі написали. Але тут питання, якщо студент напише частину саме, частину ні, що робити?
Угу. Дуже складно буде. <laughs> Не позаздриш викладачам, так.
Так, це буде дуже складно для всіх.
Угу. Пане Костянтине, то ще мене цікавить стосовно того, звідки він черпає цю інформацію, цей штучний інтелект. Чи він моніторить якісь всі сайти, чи він вибирає якісь окремі сайти, чи, наприклад, якось пов'язаний з Вікіпедією. Ну, бо просто я зі свого досвіду я вбивав, ну, та, стаття є в Вікіпедії, а він поки що не знає, що це може означати.
У нього є обмеження. Обмеження в даний час до двадцять першого року. Тобто йому дали величезну базу даних, яка обмежена двадцять першому року, ну, до, до двадцять першого року. Я не розумію, чому, але, ну, напевно,
Тобто, тобто до двадцять першого, пане Костянтине, від двадцять третього до двадцять першого, за цих два роки, так, правильно я розумію?
ні, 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 до, до, двадцять, до, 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 е, напевно, е, до двадцять першого.
Чи... Чи... Угу.
Після двадцять першого він нічого не знає, як він каже. І, і він не має доступу до інтернету.
Ага.
Тобто я можу з ним спілкуватись як з людиною. Я його питаю, там, яке у тебе обмеження? Він пише, там, у мене обмеження я не знаю після двадцять першого. Чому? Тому що в мене немає доступу до інтернету. Але немає доступу до інтернету у нього зараз. Завтра йому дадуть цей доступ і все, він буде знати абсолютно все. Тому деякі питання дійсно у нього застарілі. Ну, тобто він не знає, там, що коїлось потім. Але хоча він і має це обмеження, він спілкується з людьми. І постійно спілкування його навчає. До того, як відкрили його користувачам, йому відправили величезний об'єм даних. Ну, як пишуть розробники, там найбільший там у світі об'єм даних, який можна було дати штучному інтелекту для аналізу. Тобто ми навіть не чули про джі пі ті один, джі пі ті два, тому що вони навчались, навчались, зараз він теж навчається, але ми вже, ну я здивований, тому що коли я зареєструвався, я зареєструвався спочатку з е, європейського телефону, тому що в Україні недоступний був. І я здивувався, тому що, тому що я мог з ним спілкуватись вже не, е, як, як з людиною. Це, це вражає. Це зараз двадцять третій рік, що буде через рік, через два, важко уявити. Він буде повсюду, він буде В телефоні, в телевізорі. З ним можна буде спілкуватися голосом, напевно, як з Google Асистент, наприклад.
Угу. Ну і, до речі, є ж інформація, не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, що на запитання, яка його найбільша мрія, цей джі пі ті сказав, що він хоче стати людиною, то в нас <laughs> є така загроза, що штучний інтелект стане сюжетом із якихось фільмів фантастичних.
Так, ну я його не, не, не питав про мрії, але я питав про його, про його розвиток. Він дійсно пише, що він може, е, можна отримати доступ до яких воєнних баз, систем і щось таке накоїти. Але в даний час він пише, моя цель, моє завдання – це допомагати людям. Ну, сьогодні він хоче допомагати людям, а завтра <laughs> ми, ми не знаємо, що, що він захоче.
Так.
Той же Ілон Маск, Ілон Маск один з засновників OpenAI, інвестор, попереджає, що, ну, що дійсно людство може столкнутися з чимось таким, що не зможе контролювати. І це може бути подібною системою. Зараз він має обмеження, я його питаю, що...
Дякуємо, пане Костянтине. Мусимо завершувати. На жаль, завершується наш час. Отож, журналіст, керівник рекламного агентства «Імперія» Костянтин Хафізов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного. Дякуємо за вашу інформацію, за ті роз'яснення.
Дякую вам.
Сподіваюся, нашим глядачам стало більш зрозуміло. Ну і дуже цікаво, звичайно, було з вами поспілкуватися. На все добре, тримаємось, все буде Україна.